Друзі, всім привіт! Зараз ми знаходимося в Сієтлі. Ви тільки подивіться, який бекграунд, який вигляд з цих апартментів, а, на які ми приїхали на огляд. В цих апартментах ми робили більше двохсот юнітів, плитки і деякі там туалети, бексплеші, всю красоту. Так що хотів вам показати і сказати, ці апартменти — це не просто апартменти, це апартменти для, як кажуть в Америці, для малозабезпечених американців. Ви тільки гляньте, який вигляд з цих малозабезпечених <laughs> апартментів. Окей. Нам треба, щоб саме скоріше було. Ідемо сюди. Так, друзі, такі великі апартменти, які строять в Сієтлі, вони обов'язково мають мати на кожну квартиру як мінімум одну парковку. Це ви бачите тільки частинку, а під низом ще пару поверхів, які для машин. Так, чекай. Тут. Ми вже, ми вже сьогодні йшли по цих ступеньках. Друзі, ви тільки подивіться, яка плитка. На цій стінці три різних а, вида плитки. Біла, синя і з таким цим. І коли ми її ложили, це було тридцять три відсотки микс. Далі на стінах біленька і на підлозі дванадцять на двадцять чотири. Три різних вида плитки в одному туалеті. Друзі, положили тут плиточку біля ліфтів, щоб коли люди будуть заїжджати в свої квартири, то щоб різними диванами, стульчиками, столами не поцарапати стіни. Отак от. Яка красота. Друзі, щоб ви розуміли, це не просто grout, це epoxy grout. Такий grout не всі собі можуть дозволити, якщо що. Це grout, який складається з декількох компонентів. А ну, йди сюди. Бач. Все перемішується, і коли він робиться, це пожизненна гарантія, lifetime warranty. Так що.
Так, друзі, зараз ми знаходимося прямо-прямо на робочому об'єкті, де і происходять всі чудеса, які происходять в TAM Construction. Це Лариса. Лариса, е, найкращий працівник по грауті в TAM Construction. Друзі, на даному етапі ви бачите процес граутіння epoxy grout. Це не простий grout. Для цього грауту треба, щоб були спеціальний опит роботи, який Лариса вже має в нас е, в цій опит в цьому грауті вже багато років, біля семи років. Цей grout, він не просто наноситься і миється. Треба е, гаряча вода, спеціальна хімія, яка розбавляється з водою, і тоді тільки його можна помити і, і вирівняти, щоб красиво були шви.
У нас називається фугування. В Україні фугування.
Фугування, да, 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 да. В Америці grout. Граутування. Друзі, хотів вам сказати, що ці апартменти мають по тридцять три квартири на кожному поверсі. І з двохсот юнітів ми маємо сім A D U showers, тобто це інвалідські шавери. Без таких шаверів таке здання воно не може працювати, тому що Америка, вона дбає про людей, які з обмеженими можливостями. Зараз я вам покажу такий shower, один із таких шаверів. В таких юнітах зроблена спеціальна висота кабінетів, спеціальна висота витяжки. І щоб ви розуміли, отакий спеціальний shower, де людина-інвалід може заїхати прямо в shower сюди і прийняти душ. Тут ще буде така шторка, і спеціальні ручки мають прикріпитися для того, щоб людина могла триматися. Ось така обстановочка. Так, друзі, ви тільки подивіться, який вигляд з вікна. Це апартменти для малозабезпечених американців. Все як в найкращих будинках. Оце наша робота, друзі. Не так багато плиточної роботи, але, але трошки є, я вам скажу. А ванни, подивіться, це пламери вкрали у нас роботу. Ні, щоб положити красиву плиточку, то вони пластик ставлять. Все замінниками зараз в цьому житті роблять. К сожалению. Цей об'єкт на дев'яносто відсотків закінчений. Бачите, ще вікна не помиті, двір ще робиться. Скоро будуть красиві кустики, все буде як найкраще.